Церква отримує сьогодні слово. Бог керує наші очі на різні аспекти нашого життя, християнського життя, те, що там має бути або має бути змінене. І сьогодні такою червоною ниткою проходить через усі читання тема напоумлення, наставлення, докору, що це є великий дар, велика відповідальність і що це щось теж, чого не можна уникнути також в нашому житті. А думаю, що ця тема, якщо придивитися на те, як ми вирішуємо різні напружені ситуації з близькими, рідними, на роботі і так далі, що це дуже непроста тема. Це тема під як якийсь провід під великим напруженням таким, що цього ми боїмося таких тем, ми хочемо уникнути того, або закривати на щось очі, або вже як робимо, то вже це вже дуже велике напруження, <laughs> і це може комусь завдати шкоди. Це насправді така велика сила. Проте подивімося, Бог ставить Єзекіїла і каже: «Сину людський, поставив я тебе сторожем над домом Ізраїля». Ну, хто б хотів би казати прикрі речі людям? А він його ставить над домом Ізраїля, щоб ти, як почуєш з моїх уст слово, остеріг від мого імені. Бо я їх люблю, я хочу їм донести слово. А вони мають це почути, дуже конкретно почути. Бо якщо людина глуха, то не факт, що вона це відкриє в своєму серці на рівні сумління, хоча в сумлінні Бог хоче говорити. І тому я посилаю тебе, щоб ти йшов до них. І коли я скажу безбожникові, безбожнику, ти вмреш, і ти не скажеш нічого, щоб відвернути безбожника від його поведінки, то він, безбожник, умре за свою провину. Але відповіді за кров його я буду вимагати від тебе. Яка велика відповідальність за мовчання на зло. Яка велика відповідальність. В псалмі повторювали приспів «Хай серце ваше днесь не кам'яніє», щоб було це відкрите серце. Воно хоче закам'яніти, коли воно чує речі, які неприємні, ми захищаємося, але хай серце ваше днесь не кам'яніє, хай буде відкрите на правду. Так насправді Слово Боже, як меч обосічний, говорить Писання, яке приходить, і воно розсікає, відкриває нам правду, але не для того, щоб зробити нам кривду. Воно так приходить. Але по-людськи можемо цього не любити.
В Євангелії Ісус каже учням: якщо згрішить твій брат проти тебе, піди і докори йому, коли ти з ним сам на сам. Спочатку особисто, а потім уже закликає інших в цей процес. Але не каже сховайся, здуши в собі, каже іди. Подивімося, що це насправді дар, це дар, який потребуємо мати від Бога в малих речах і в великих. Дар наставлення, поумне казання, вміти казати правду. Це не є просте. Це не є просте. Це можна побачити і на рівні особистому кожному, що це не є просте, а хтось не раз може згадати в історії церкви, а коли такі події відбувалися, що ви говорили, які мали відповідальність? Так, це не є, насправді це не є просте. І цей докір, це слово правди, пов'язане з певними межами. В книзі «Буття» говориться про те, що Бог відділив світло від темряви, і твердь відділила води. Бог робить це відділення на початку для того, щоб творити дійсність, але одночасно, щоб її створити, треба відділити. Є межі певні. І Бог учинив певні межі, певні закони, які існують на рівні духовному, і коли людина порушує ці межі, то робить велику кривду, навіть якщо відразу цього не помітить, але наслідки цього величезні, коли люди порушують заповіді Бога. І ми це зараз дуже міцно відчуваємо, коли хтось не вшановує закони, не вбий і не пожадай те, що належить до ближнього твого. Коли хтось не шанує ці межі, яка приходить велика кривда. Але також ці межі встановив в людині, в особистості людській. Ми маємо межі як особи, як і психологічні. Це вже дуже близько нашої практики щоденної. Коли це порушується, це приносить велику кривду. Зрештою, також Бог учинив теж в світі матеріальному дуже конкретні ці межі. І сам Бог передусім приходить зі словом своїм, коли ці межі порушуються, бо це кривда для самої людини, і він хоче торкнутися її, щоб вона не страждала. Тому Бог посилає своє слово, яке приносить правду, це слово откровення. І також Бог вкладає в наші серця свій закон в сумління, наше сумління є санктуарієм, де ми можемо чути <laughs> ці межі між добром і злом, не які ми самі встановлюємо, але встановлені Богом. Бо Бог сказав людині не їсти з дерева пізнання добра і зла. Це не ти будеш встановлювати ці межі. Я встановлю, ти їх відкривай, які я встановив. І вам буде добре, будете щасливі. Але людина не послухалась.
І коли порушуються ці межі, Бог хоче, щоб про це говорили, щоб про це не мовчали. Іноді різні ситуації, іноді, може, не в цей момент, не під гарячу руку, але все-таки, щоб доходило до вияснення цієї правди. І щоб навчитися це теж вміти робити, теж з любові, не з образи, не з ярості, не з гніву якогось. Подивімося, що це насправді цей докір – це великий дар. Катехізис ставить направити грішного, грішника направити як перше діло милосердя щодо душі. От яке на першому місці діло милосердя щодо душі? Направити грішника, цікаво. А зараз говориться, що це особиста справа, хай собі духовно помирає. Там, да? Бог так не хоче, Він так не вважає. Але я боюся, бо та людина, їй буде не подобатися те, що я їй казатиму, так, чи якось звертатиму на це увагу. І тому це вчинок милосердя донести це світло, так, де ж до іншого говорити про це. Це стосується і відносин таких ближчих всередині родини, але також якоїсь групи людей, але також суспільства. Подивімося, коли в суспільстві є страх говорити правду. Якийсь час кожен зберігає своє життя, бо він не висовується, але потім відбувається глибоке нищення, корупція знищення цього суспільства. Наслідки робляться такими великими, це суспільство починає гнити. Наслідки величезні, бо ніхто не відважується говорити, що вдіється в ньому і серед них. І це може розходитися потім на весь світ, цей запах цих процесів. Відповідальність настільки велика за несення слова правди, що в Євангелії говориться, що коли ти підеш, сам скажеш, він не почує, ти покличеш на свідків, а потім звернешся до церкви, що боротьба за несення правди настільки йде далеко, а в кінці кінців говорить слово, що і що ви тут зв'яжете, буде зв'язане, що розв'яжете, буде розв'язане. Подивімося, як ці речі за це слово, яке ти несеш, має доленосні просто виміри. І за те, що хтось мав відвагу торкатися певних тем, могла відбутися зміна, яка змінювала взагалі історію.
Наприклад, Амвросій Медіоланський мав відвагу говорити Феодосію Великому про те, як він керує країною. Але робив це з пошаною також, але говорив це правду, так як мало хто б відважився. Це мало такі великі наслідки, що в Римській імперії після цього відбулися такі зміни, власне, що язичницькі релігії опинилися тоді вже поза законом. І за те, що цей Амвросій мав сміливість сказати Феодосію про його діла, про його підхід до керування державою. Тобто його слово зв'язало щось на небесах, від цього пішла інша історія. Від того, як батьки казали щось дитині або не казали, від того пішла якась історія цієї дитини. Зав'язуються, розв'язуються на небесах певні справи, життєві лінії. Наскільки це важливо? Наскільки це важливо? Для докору потрібна відвага. Іоанн Хреститель відважується говорити Іроду. Він людина, яка живе в пустелі, їсть Богу їжу, говорить цареві, відважується казати до нього правду. Треба мати відвагу, відважитися на це, можна злякатися, не рішитися на це. Але одночасно Божий докір, він не для знищення, він не для того, щоб комусь зробити кривду. Може, знаком такого докору хотів би показати, як в книзі «Буття» є така сцена, де Ной певного разу випив зайвого і заснув, і відкрилася його нагота. І Хам, син його, мабуть, із-за цього потім таке слово є теж в культурі, він віднісся до цього з погордою, що це ти? А двоє синів Сим і Яфет, вони зайшли спинами і укрили його. Тобто це Бог має дати мудрість, як робити так докір, щоб іноді покрити наготу тої іншої людини, не витикнути. Люди в близьких відносинах, чи то в подружжі, чи в спільноті, там, де ближче відносини, взаємини, вони починають бачити наготу один одного. І з одної сторони треба казати правду, але щоб не вбити, не заколоти цією правдою. Це нездоровий, не Божий докір, який може наносити величезні рани, які тягнуться потім на дуже довго, коли цей докір може і стосується якихось справжніх речей, але там не було любові, закололи докором.
Цей докір не дискредитує. Святий Павло, бачачи, що робить Петро, який виконує цю місію Ісусом залишену для нього Петрову, має відвагу йому казати, але не дискредитує, не обдирає його, не знецінює його служіння. Це не є пуста критика. Не може мовчати, бо Петро почав поводитися компромісно або долаштовуватися під реакцію людей. І Павло йому каже, так не може бути, подивімося, це вже серйозні речі. Ти зробиш велику кривду таким чином для церкви. І має відвагу йому це казати, але не обдирає його, власне, зі його служіння. Так вміти сказати слово правди для своїх батьків, так вміти сказати слово правди до того, хто у тебе старший на роботі, але не понизити гідність їхню і також теж їхнього служіння або якоїсь їх ролі, не забрати цього. Це є справжній докір, Божий докір такий. Божий докір виникає з любові. Його мотив є любов і турбота до того, до кого скерований. Катерина Сієнська написала близько 400 листів до самих різних людей, можновладців, і мала відвагу їм це писати. Проте ці листи наповнені, з одної сторони, правдою, виразністю, а з іншої сторони, любов'ю і турботою до адресатів. Так вона керувала своє слово до них. Як приймуть це слово, не знаємо. Давид отримав слово від Натана і прийняв його, і це сприяло його наверненню. Це змінило в той момент його рух. Не знаємо, куди він йшов. Якби Натан побоявся, якби пророк не сказав своє слово, куди пішло б життя Давида? Але він відважився і сказав, і життя Давида змінилося. Але людина є вільна. Ірод почув від Йоанна Хрестителя слово і не прийняв його. Це вже залишаємо іншій людині.
Просімо сьогодні у Бога цю благодать, навчитися, як нести це слово правди таке. По-перше, в собі визнавати, бо це ми є тими, передусім, які порушують межі інших. Кожний з нас має це. Ми порушуємо межі інших, ми порушуємо закони Бога, ми порушуємо теж межі людські інших, не зауважуючи, просто так якось є. І щоб ми бачили це в собі, і Бог нам вразливості на межі інших, Бога передусім, сумління відкрите на нього, але також теж інших людей. І щоб так було уформоване наше життя між нами і наше суспільство, і щоб це ми могли передавати також і іншим. І щоб Бог послав цей дар не порушувати межі, які Він встановив, і щоб людина не осмілювалася це чинити, бо ми знаємо, які жахливі наслідки цього. Амінь.